Лига смеха, Лига смеха.
Всіх вітаю. Доброї ночі. Мене звати NEO_GO_GOD, CYBER_BRAHMAAN, Люций Сас, MC, DJ, Люцифер, One. Ва! Так. Зразу зніму питання, це все татуювання. Я вимовляю тепер дуже часто римами. Ну, так пре, коли ти, ну, знаєш ім'я його і в тебе є істина. Одна людина, яка дуже схожа на політика, але чомусь цим не займається, проплатила, так скажемо, задонатила на огляд однієї з команд. Я не дивився нічого, крім цієї команди, подивився дуже багато разів. Зараз я вам продемонструю одразу Reels відео, яке я знімав під час написання цього <laughs> невеличкого тексту. Так. Угу. Ну і що ж, давайте розпочнемо. Я зробив теж новий джингл, як і Ліга сміху. Тому, мабуть, поїхали. Тан-таран-тан-тан. <laughs> Розкрию секрет, це команда «Одеські манси». Що можу сказати? В цілому рад бачити чуваків в телебаченні, з якими я колись грав, навіть не пам'ятаю, що це була за гра і що це за чуваки. Але радий вас бачити. Так. Буду просто читати, я їбав от це все монтувати, я їбав, коротше. Але так світить вспишка, що... Ну, поїхали. Я зробив огляд, блядь, на кожну їх... Ну, на кожну репліку, на кожний моментик, там, на кожну запукішну, на все. Де ви були 7 років? Я думаю, ви всі 7 років підналаштовувались під все, що вас оточує. Так. Гумор – це наша зброя. Пашка, стільки років пройшло, а ти так і не навчився нормально говорити будь-якою мовою. Я навіть не знаю, скільки ти витратив часу на те, щоб запам'ятати фразу «Я не знав, що можуть з'являтись зуби». Або якось інакше ти сказав, але я можу вигадати свої варіанти.
Аня була в депресії. Аня, для тебе погані новини. Ти зовсім в ній. Тому що ти не лікуєшся. А це хвороба. Для того, щоб її вилікувати, треба лікуватись. Треба робити дії конкретні. Аскези, ініціації, качати пранку. Да, загоювати <laughs> душевну ранку. Тому я чекаю на телефонний дзвінок. Хлопці їздили, розбирали завали в Київську область. Я теж без діла не сиджу, розгрібаю ментальні завали. Кому цікаво, набирайте. Сергійко каже, ми їздили, збирали донати в Європу. Хто ми? Чому так сором'язливо? Чи дівчина краще за тебе? Так буває, чувак. Треба далі зростати. Павлунчик каже, що много чого робили. Ну, я тут дещо записав. Ну, наприклад, врали, підналаштовувались, як я казав, помилялись, наприклад, промовчкували, о, так можу сказати, я можу собі це дозволити. Закривали очі на те, коли бачили несправедливість. Ну, наприклад, да? Ну, багато чого робили, я згоден. Йдемо далі, багато сторінок. Сергійко каже, що всі багато чого роблять, і немає таких українців, які нічого не роблять. Але я був би радий це підтвердити, але є ті, хто нічого не роблять. Ну, наприклад, у дворі, як тільки вимикають струм, а я пропоную казати, вимикають струм або знімають напругу, а не вимикають світло, тому що світло – це ми з вами, любчики мої. Так ось. Алкаші продовжують пити. Ми нібито воюємо з русньою, яка збухується, да? Вона пуста. Навіть біс русню покинув, розумієте? Вони пусті, злі, ображені на себе, що вони бездіяльні. І п'ють, це їх така головна риса. Якщо ти продовжуєш бухати або ніяк не висловлюєшся на тему того, що це погано, ну, як мінімум в тих масштабах, що п'ють мої довбойоби у дворі, то це ментальний програш, треба вигравати ментально. І я далі поясню, що ще треба робити, щоб виграти якомога скоріше.
Ну і така ще штука, якщо, знову повторюю, якщо не можеш донатити, якщо ти не можеш вбивати, але хочеш якось бути корисним і допомогти, то просто вчи мову. Якщо ти російськомовний, зараз вже почни вчити мову, от прямо зараз з мого цього відео. Тому що якщо я зміг, то й ти зможеш, і ти повинен збагнути, що українська – це мова майбутнього, вона зараз розвивається, вона наповнюється, вона випромінює, вона розгортає цей світ як мога краще. Я постійно кажу цю ідею, що слово, яке було спочатку, в Біблії пишуть, спочатку було слово, і саме слово – це дієслово, розумієш? Тому вчи мову, якщо хочеш бути людиною. Українська – це мова кібербрахманів. Україна – це кіберкраїна, країна в смартфоні. Головний додаток – це дія. Всюди інсайти, а ти бухаєш. Прокинься. І так сліпить жорстко. Я дві пари тоді буду надягати. О, це добре. Ой, зараз теж пампс. Але так я не можу читати. Я так не можу читати, бля. Що робити? Так, я буду ось так робити. До речі, стосовно шапок. Дивіться, як ця підгорнута. І я ще знаю способи, як підгортати шапочку ексклюзивні, нові. Тому давай, друже, телефонуй. Ну, це жорстко. А пауербенки. Так, ми країна пауербенк. Ми самопідзарядні. Кіберкраїна. І саме тут перший кібербрахман прокинувся. Ім'я його NEO_GO_GOD, Man Inside, Ібен, Кібен Брахман, Люцій Іван. А ми рухаємось далі. Щоб ви мені були здорові. Ну я, наприклад, здоровий як ніколи. Повірте, навіть ви, ті малі лігасмішники, які зараз, я не знаю, вам років там по 19, може навіть там трішки менше, трішки більше. Повірте, ви будете вже старіти, а я буду виглядати так само, або навіть молодше. Тому що це гонка не за жартами. Це гонка за життям. Ну, така от в мене написана штучка. Одеса мама, Миколаїв папа, Херсон дядька, Чорнобаївка хресна, Зміїний дядько по маміній лінії, який живе в Америці. Італійський банк.
Під цією назвою одеські копи замічені вперше. <laughs> Ви думали, я вас не помічу? Моя толерантність до погон настільки висока, <laughs> що ви мене більше не торкаєте. Бам! Правексбанк. <laughs> Латекс фауна. Хлопці, не беріть мене, поштурмую вам нормальну назву. Ну що це таке? Що за латекс фауна? Ну що це? Ну латекс фауна. Слухайте українське. Ну, латекс фауна — це українське. Добре. Неонацисти з Одеси. Ну, що можу сказати? Це мій інсайт, я NEO_GO_GOD. До речі, я збагнув, що молодіж взагалі не знає, що таке «Матриця», що це за фільми взагалі, що таке Нео, хто такий Нео, чому містера Андерсона зовуть Нео і так далі. І якщо не дивились, обов'язково подивіться. І ще раджу подивитися Джонні Мнемонік. Це, ну, можна сказати, дзеркало «Матриці», тому що там Рівз грає чувака на ім'я Сміт і воює проти чуваків в шкіряних плащах. Тому подумайте про це. На нулі з 91-го року. Нормальний жарт. Давайте поговоримо про Одесу. Ну, добре. Риба гніє по графіку виключення струму. Ну, технічно зарахую це як жарт, тому що форма, ну, жарту. Технічно я вимушений просто це зробити. На жаль. Угу. А тут я дуже радий сказати вам, що тільки в Одесі на камери можуть знімати блокпости, тому що вони працюють на кіностудії, волонтери. Тут немає жарту. Радісно вам заявляю. Сашко мені когось нагадує. Я не можу згадати і не хочу, але якесь тільки відчуття, що він на когось схожий. Подивимося далі. Зараз не можу. Не їдять немовлят. Технічно жарт. Далі. Що кажеш, хлопчина? Що говориш, мальчишка? Я розумію, що цю відсилку розуміє тільки Пікалов, і то якось там десь в темряві своєї пам'яті. Але в цілому це погано, що ви пародіюєте російську команду. Це те саме, що взяти себе... <clears throat> Це те саме, що взяти собі сценічний псевдоним Паліндром, по прикладу того, що є русак Оксімірон. Але сам жарт мені сподобався, що заснули 23-го, прокинулись 24-го.
Я не знаю, наскільки він свіжий, цей жарт, не буду навіть копатись. Мені тут він сподобався і зараз. Але тільки чому в кінці на губах, блядь? М? Тебе що, змусили? Чи ти не радий? Що от, ну от в цьому виступі в чуваків буде така якась латентна сепаратична нотка. Але не впевнений, давайте подивимось далі, чи буде щось ще таке. Тому що, якщо б була емоція не блядь, а yes, или ху-ху, нарешті, чому я був такий тупий раніше, я її не вчив? Ні, такого не буде. Буде так, як буде тут. Не будемо тягнути, як Германія, з озброєнням. Знаєте що, з різних істочників в мене є інформація, що германці, вони дуже повільні, вони живуть у 18 сторіччі, в них ну, немає ні банківської системи, не розвинена інтернет-почта, вони на одне і те саме, на один і той самий час записують декілька людей, в них маленькі ці кабінети, ти чуть ли не, ну, нібито додому приходиш до людини, ну, коротше, черги всюду і все так заповільнено. Коротше, Германія, ну, відстає від України в плані розвитку, але ми просто, ну, поки ще не так багато грошей в нас. Так, щось я змучився, перепочину трішки. Зрозумійте мене правильно, це вже, ну, зовсім не в моїй юрисдикції, тому я навіть не пам'ятаю, на чому я там закінчив. Не будемо тягнути, як Германія, з озброєнням. Ну, я потім в кінці, да, я звінився, я... Якийсь піздець. Не пам'ятаю, що давайте далі. А, пам'ятник Екатерині. Я вважаю, що взагалі всі пам'ятники, які існують, взагалі в цілому всі таке поняття, як пам'ятник, треба нахуй прибирати з життя. Пам'ятник, нахуй воно треба. Ну, це як, типу, знаєш, якщо згадувати про Голодомор, то він існує. Пам'ятати про нього, він буде існувати. Голодомор є зараз в Африці. Давайте про це поговоримо, про Голодомор, який є зараз. Тому яка різниця, в кого він? Чи не так? <clears throat> Права рука і все, що з нею пов'язано, що там, типу, я аукціон... Ой, блядь. О, як мені важлива ця ліга. Так. Рука, аукціон, вона 300. Я потім одним висновком про це все скажу.
Аліна Кабаєва, це все хуй... Ну, це рукой подружити. Ну, коротше, це ну, якийсь піздець. Ракета, вся це... Дуже багато шуток будуть однакових. Я ще мав змогу, блін, ай, ну це вже сильно. Мав змогу подивитися інші команди. Одне й те саме у всіх. Я поясню, в чому проблема потім. Те, що всі матюкаються, це хуйня повна. Не з пустими руками відіграв як такий надстройщик. Полонені гарно виглядають, ну, більш-менш нормальний прикол. Про зуби плюсик написано. Питання без мата, сука. Кого ж він мені нагадує? Кого Саньок мені нагадує? Не можу. Шура, вибачаю, Шура. Кого Шура? Мені нагадує. Так, добре. Кілограм гвоздей і важко казати спецоперація. Я думаю, що важче народжувати росіянина крізь анальне кільце. Орк Бенд і Елтон Джон. Ну, насправді, сам Елтон Джон непогано відіграв, чувак. Ну, сосе і сосе. Одеська, знаєш, така коньячна тусовка зібралась. Я не здивуюсь, якщо в наступній грі вони Марка якось там за Марку убаюкають на цей виступ. Сусід, сосе. Ну да. <laughs> Да, тут щось про Люцифера. Давайте далі. А, банк, да. Сам номер в банку не дуже цікавий. Ну, типу, в ньому немає кінцівки. <laughs> Вот номер банк є такий, да, і от в ньому немає кінцівки, він там щось зуб віддає. Просто буде потім номер про майбутнє. І от цим повинно було закінчитись, що поки вони рішали, скільки що, виграли і вже, ну і так далі. Але, ну, поки так. Пісня на собачій мові і взагалі всі ці приколи з мовою якось виглядають іздьовками. Ну, така якась є ватна хуйня в цьому. А Аня в жіночому кварталі, ну, взагалі вся передача дуже слабенька, там немає ніякої ідеї. Аня не виправиться. Анонімні російськомовні, ну, якось знову якась іздьовка і, ну, якось так, не знаю. Якась сепарська така штучка.
Прикол в тому, що середа, да, ми стали трохи схожими, показує просто Азамата. І нічого страшного в цьому немає з точки зору самої подачі, нічого страшного. Суть в тому, що це російська команда просто і все. Ну, і хто це знає, на це може звернути увагу. А так взагалі похуй, звісно. Немає сечі терпіти ці борошна, пам'ятати про цю хуйню, давайте вигадувати нову. Про Арестовича, правда, я казав це півроку назад. Бабка ватниця, ну, треба з ними щось робити. Бачив бабку, яка дуже хвалилась, що вона росіянка. Я їй сказав, іди звідси, ізюмка. Пародія на ткача, знову якась іздьовка над мовою. Не знаю, якась ватносепарська історія. <coughs> До останнього Гордона. Діма, знайди мене. Діма, я зроблю тебе людиною нарешті по образу і подобію. Як найкраще. І ось номер про майбутнє, який треба було поєднати з банком, тому що тоді би вийшли на таку більш велику форму. А так вийшло знову лінієчка, як в началі. Букву С з Одеса віддають Москві. І я б ще закінчив, що тепер Москва СС. В кінці непогана пісня, думав, що це Антонюк. Можливо, він мені спиздів, не знаю. Схоже на кіберджазову таку подачку. Ілюха нормально зробив пару речей, клас, мені сподобалось дуже. Нація, щось там, реінкарнація. Ну, спизжу вас переспіваю. Так, що я хотів в кінці, висновок який. Я, чесно кажучи, ну, те, що вони там повисили ставки, там щось можна матюкатись, це все хуйня. Я про інше, що надає, ну, типу, дуже забагато одного і того самого і про, ну, якось так все це перепоплюжується з війною і на якісь інші теми. От хотілося б подивитись без жартів про війну, щось, хоча б одна команда. Ні, всі про одне і те саме. Тому, не знаю, хотілося б щось побачити, якусь альтернативу, а чи є взагалі. І, ну, і Азовець тепер це не чувак з тою рукою, а це Вітя Розовий. Якось так. Ну, можливо, я йобнувся взагалі. А не може бути. Кібербрахмани повинні бути добрими. <laughs> Чуваки, ви знаєте, хто такі джини? <laughs> Ну, джин, відтворювач. Джин.
Ну ось. Ну як він може бути поганим, чи добрим, чи якимось злим? Просто він існує, все. Тому так. Це мої висновки такі. Стосовно інших команд, Одеса виступила цілком нормально. В наступній грі, думаю, що треба Марка все ж таки якось підтягнути. Тому, не знаю, ваші справи. Все. І я дуже, ну, я би не дивився. І, ну, якщо б не цей прикол з донатом, я би цю хуйню не дивився, вибачте. Ну, це <clears throat> така тупа машина часу, що дивишся, думаєш, йоп. Тому давайте, чуваки. На добраніч.
Лига смеха. Лига смеха.